Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас на невеличку екскурсію. Це один з муралів Києва. Вулична картина була створена у межах фестивалю Mural Social Club у шістнадцятому році. Її автор – всесвітньо відомий австралійський вуличний художник Фінтан Меджі. Він прикрасив сімнадцятиповерхову будівлю спального району столиці «Привіт, рідна Троєщина!» масштабним муралом. Висота його сягає п'ятдесяти метрів. Сам художник назвав свою роботу «Провидець». На стінописі увесь зріст зображена молода дівчина з квітами, що проростають з її очей, а біля ніг каміння та джерело води, можливо, озеро або гірська річка. Загалом робота має екологічний підтекст і, як більшість робіт художника, присвячена збереженню довкілля. А це картина іншого художника, одне з його численних творінь. Це небо над нашими головами, витвір мистецтва нерукотворного. І як же я його люблю! Для мене небо – це щось неймовірне, недосяжне, що витягує, гармонізує, заспокоює і надихає. І ще воно нагадує, хто ми є, у чиєму світі живемо, хто нам подарував цю чудову планету, наш дім, чиї ми діти і кому маємо дякувати за все, що маємо, і за всіх, хто в нас є. Тож пам'ятаймо про головне.